Ну що ж, прийшов твій день, моя мова. Я сьогодні багато думала про твоє існування, а заразом і про своє. В твоїх очах нині багато сліз і розочарування, бо тебе розпинають там, де мають величати, не шанують, де мають підносити, не розуміють, де мають цікавитися та вивчати. Є десь у цьому і моя провина, та й кожного з нас. Хіба багато треба для того, аби наша мова від нас відвернулася? Зовсім трішки. Але ж ми забуваємо, що без мови немає народу, немає і нас самих. Без неї ми просто-напросто ходячі тіла, без всілякої суті. За давньою традицією, будь-яке свято в Україні запалювали три свічі. І сьогодні, в День української писемності, ми запалюємо три свічі. Першу – любові до Бога, віри, надії, майбутнє України, пам'яті Петра Яцика. Другу – любові до України, її історії, пам'яті Нестора Літописця. Третю – любові до рідної мови, української писемності і за сьогоднішнє наше свято. І право запалити ці три свічі я надаю нашій читачці Людмилі Миколаївні. Будь ласка, Людмила Миколаївна. Сьогодні 9 листопада, День української писемності та мови. Це державне свято було встановлено 6 листопада 1997 року указом Президента України за підтримки ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі нашої мови для розвитку суспільства. В указі було зазначено: Установити в Україні День української писемності та мови, який відзначати щорічно 9 листопада. В цей день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. У цей день за традицією покладають квіти до пам'ятнику Нестора Літописцю, відзначають найкращі здобутки просвітителів у сфері мови та культури України. А також у цей день стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Саме він став засновником цього конкурсу серед передової учнівської молоді. І я хочу зараз трішечки прослухати інформацію про Петра Яцика, який, звичайно, ви мені надасте цю інформацію. Будь ласка.
Як великого мецената і найпалкішого цінителя української культури його знав увесь світ. Будучи українцем за походженням, він одним із перших у сучасній історії України мислив категоріями патріотизму в контексті глобального розвитку цивілізації. Тому його фраза-афоризм «Справжній патріотизм вищий за будь-які партії» близька і зрозуміла для нас сьогодні.
Народившись у селі Верхнє Синьовидне на Львівщині у селянській родині, закінчивши семирічку, ставши помічником машиніста і виїхавши за кордон, Петро Яцик не переставав вболівати за долю своєї батьківщини. Канадський будівельник-землевласник українського походження з кінця 50-х років почав направляти значні кошти на реалізацію різноманітних наукових і культурних проєктів української діаспори. Маючи власний бізнес, зароблені гроші він вкладав в освітницьку діяльність, книговидання. Саме Петро Яцик на власний кошт видав повне зібрання творів Михайла Грушевського, котре стало йому майже півмільйона доларів.
А у 2000 році, не зрадивши таки своєму життєвому креду, Петро Яцик запалив свічку міжнародному конкурсу знавців української мови. Вперше він пройшов у селі Моринцях на батьківщині Тараса Шевченка. Особливістю конкурсу стало те, що грошовими преміями відзначалися переможці від першого по 10-те місце. Перший преміальний фонд складав 475 тисяч гривень.
У 2003 році відбувся четвертий міжнародний конкурс з української мови, в якому брали участь 5 мільйонів осіб.
За рішенням Ліги українських меценатів конкурсу було присвоєно ім'я Петра Яцика, а його донька Надія стала почесним головою конкурсу. На 10-ту річницю Дня Незалежності України Петро Яцик був нагороджений орденом Ярослава Мудрого V ступеня.
У 2001 році одним з володарів Міжнародної премії «Людина року» в галузі благодійництва та меценатства був визнаний Петро Яцик, який зробив великий внесок у справу збереження самобутності української нації як на Україні, так і за межами нашої держави. Його вклад у розвиток нашої культури, мови, історії та традицій, створення і становлення українських освітніх закладів та центрів мав неоціненне значення для нашого народу, для утвердження молодої незалежної України у світовому співтоваристві.
Ви прослухали інформацію про Петра Яцика, але наша країна повниться видатними людьми. І не тільки Петро Яцик українську мову популяризував, а є ще такий Чикаленко, і про нього розповість Людмила Миколаївна.
Дуже цікаво про те, що у нас є такі меценати. Я дуже хочу, щоб ви ще дізналися ще про одного, Чикаленко Євген. Він теж багатою був людиною, але він мислив, розмовляв завжди українською мовою. І його в дитинстві завжди дразнили, що він розмовляє мужицькою, але він на те не звертав уваги. І маючи великі статки, він дуже багато робив усе для України. І книгарні, і бібліотеки, і школи українські, і отакі конкурси різні були. І коли треба було йому гроші, він міг продати будинок на якусь справу. Коли треба було ще гроші, він міг відрізати якийсь шмат землі і теж придбати. Він дуже багато зробив для України і для української мови, і для українців. І коли прийшли комуняки, то з собою статки не забереш, він пішов в еміграцію. І жив він дуже-дуже бідно. Були такі моменти, що він ходив по парку в лісі і збирав трісочки для того, щоб було розпалити. І коли йому треба було зробити операцію на шлунку, то ті українці, які жили за кордоном, вони оголосили конкурс і зібрали йому ці гроші для того, щоб зробити цю операцію. І він говорив, що я робив усе для України. І все, що в мене було, я все віддав для України, але нічого собі не залишив про запас.
І в нього не було навіть за що жити нормальним життям. І мені жаль дуже, що у Києві немає ні площі. Є вулиця, нібито, є вулиця десь глухенька, така вулиця, яка названа ім'ям цього мецената. Але треба, щоб не вуличка, а щоб вулиця, щоб площа була названа ім'ям такої людини, які не шкодували і копійочки для того, щоб українська мова панувала в Україні.
Дякую вам.
Дякую.
Людина заговорила давно, з того часу, коли стала людиною. Та лише з появою письма вона змогла задовольнити потребу в переданні повідомлення на відстань у просторі і час з появою письма. І сьогодні письмо в різних народів світу своє. Китайці і японці користуються іерогліфами, більшість мов Європи та Америки послуговуються латинським письмом, слов'янські народи – слов'янським, араби – арабським. Джерела нашого письма губляться десь у далекому минулому і до сьогодні наукою не пізнані. А ось як з'явилася абетка, якою користуємося сьогодні, знаємо. Славнозвісними творцями слов'янської абетки були брати Кирило і Мефодій, які жили в IX столітті. Те давнє письмо називалося кирилицею. Найдавнішими рукописними кириличними пам'ятниками є яскраво орнаментовані, розкішно оправлені пергаментні Остромировське Євангеліє 1056-1057 років, Рейнське Євангеліє, що його вивезла до Франції дочка Ярослава Мудрого Анна, Мстиславове Євангеліє, знамениті графіті на стінах Софіївського собору в Києві. Звичайно, азбука постійно змінюється, вдосконалюється. Сучасний алфавіт, як ви всі знаєте, містить 33 літери, і кожна із них має свою назву. 33 букви в одному ряду, 33 букви у кревнім роду, 33 букви – багата сім'я, 33 букви – то пісня моя, азбука рідна, яка ж ти проста, крони зеленої в'язі густа, буква до букви і склад мій, і лад, слів найдорожчих людський зорепад. У мові розмові є всякі слова, букви ж поганої ні, не бува.
Букви, як люди, м'які і тверді, букви, як друзі в моєму труді. З ними шукаю і знаю, знайду місце своє у людському роду. Своєрідною державою ми можемо назвати писемне мовлення, а основним законом у ній є український правопис. Один із перших українських правописів упорядкував 1619 року Мелентій Смотрицький. Він закріпив й узаконив для нашого письма букву «Г». Ми вже говорили, що 9 листопада то є ще і всеукраїнський мовний диктант. І сьогодні наші дівчатка онлайн також писали всеукраїнський диктант. Ну, а Людмила Миколаївна хоче додати до диктанту.
А я вже 5 років, це шостий рік, я вже пишу диктант і завжди слухаю до диктанту розмови і після диктанту. І дуже цікаво мені, що і в Еміратах, і в Гамбургу, і писали, пишуть навіть диктант, писали диктант. І мене вразило, знаєте що в Одесі писали в катакомбах. А з Естонії українська учителька української мови своїми учнями, так сталося, що вона туди попала, і вони також писали цей диктант. І диктант, ну хто не писав, то, будь ласка, це буквально 5 хвилин, я його зачитаю. Дозвольте, мені так хочеться, щоб ви почули цей диктант.
Да, Ада Роговцева цей раз читала диктант, дуже гарно читала.
А? Да. Да. Це 22-й всеукраїнський радіодиктант. Автор Ірина Цілик, це письменниця, кінорежисер, а читала Ада Роговцева. І називається диктант «Твій дім». Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем креденса, шафа, дівчата вже подивилися, що це таке, жовтого супу з терткою петрушкою. Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не пів життя мріялось про власний дім. Розкажи про його скрипи і шерехи, тіні і залиті світлом кімнати, безтурботний сміх або натріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно, більше нічого не буде, як раніше. Насуплений, пошрамований, Із заклеєними навхрест шибками твій дім беззахисний під час великої біди. Тепер щосили намагається бути фортецею, десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень. Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім. От як і ми тепер. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома. І ти про це все мені розкажеш. Ось такий.
Да, яка чудова наша українська мова солов'їна. Мабуть, дійсно немає більш ніде такої, тому що, ну, одне задоволення нею розмовляти, і дійсно ми повинні підтримувати. І я хочу сказати ось що, ви знаєте, із початку 24 лютого до нас приходили у гуманітарний наш кризовий центр переселенці люди, які розмовляли російською мовою. Можу зробити висновок, що ось 8 місяців за 8 місяців вони стали розмовляти щиро українською мовою. І деякі навіть от кажуть, з Харкова жіночка, от приходить, я каже, не розумію, як я до цих пір розмовляла російською. Так це ж ну, все-таки українська мова ближче нам, ближче, тому що ми всі народилися в Україні, і дійсно потрібно підтримувати нашу солов'їну мову. І дивіться, запам'ятаймо давайте пораду Дмитра Білоуса. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня в ній звучить. І я вам дякую, дійсно. Мені дуже приємно, що у нас сьогодні вийшов такий не тільки монолог, а й що і ви активну участь взяли, і що це був діалог. Ну і сподіваюся все-таки, що на майбутнє ми будемо так частіше зустрічатися. І у нас є, до речі, Такі собі невеликі уроки української мови. Хто цим зацікавиться, ласкаво просимо. Ми будемо завжди раді вам допомогти. Дякую.